Мої вітання всім, і сьогодні ми знову будемо говорити про живопис. Що сумували за мною, не було мене аж цілий місяць. Не сумували, ах, ви безсовісні, як таке можна і казати, навіть думати таке не можна. Отже, що ж я буду сьогодні вам розповідати? Я буду вам розповідати про свій досвід навчання. Тому що навчання проходить у всіх дуже складно і по-різному. Чому? Тому що є такі речі певні в наших, можна сказати, творчостях, які йдуть складно. Нам з ними складно працювати, нам з ними складно розбиратися. Для когось це може бути натюрморт, для когось може бути портрет, перспектива, архітектура, будь-що. І ми це уникаємо. Ми це уникаємо, ми з цим не хочемо працювати, тому що це складно, це нас обтяжує, і ми розуміємо, над цим потрібно працювати. У мене є багато що такого, але останнім часом ті, хто дивився попереднє відео, вони знають, що у мене це драпіровка, тому що ось після цього натюрморту такий дзвіночок продзвенів, що ну, тобі треба цим зайнятися, в тебе воно не виходить, просто-напросто не виходить. Можна було сказати, а ну ту драпіровку, її просто не використовувати ніде і не буде проблем. Просто-напросто не буде проблем, нащо вона тобі? Проте драпіровка дуже часто використовується на натюрмортах, я люблю натюрморти і маю зазначити інше. Ну, мені хочеться ось пройти ось цей етап, мені хочеться навчитися її бачити і її розуміти, тому що є ось цей нюанс, ти маєш розуміти, як воно це все побудовано і як воно це все працює. Тож так, я вирішила все-таки не ховатися від проблеми і почати із нею розбиратися. І я буду розповідати вам саме про це. Починаю я із того, що вибираю формат із паперу для олійного живопису, щоб працювати. Я вибираю невеликий масштаб, щоб не прокрастинувати і пошвидше закінчити роботу, тому що я себе знаю, якщо я зависну, а я зависну, тому що це для мене складно, мені хоч би по масштабу, щоб швидше робота рухалась. В академічному світі є свій алгоритм навчання, і він досить таки практично працюючий і результативний. Що це таке? Це перш за все, чим вчитися малювати із фарбою, ти малюєш олівцем, ти вивчаєш форму, ти вивчаєш світлотіньовий малюнок. Так, це дуже ефективно працює, багато митців це використовують, і ось мій вихідний матеріал. Проте у мене є з цим проблематика. Яка в мене є проблематика? Ось я вже малюю Намалювала ескіз і шукаю кольорову палітру. Проблема в тому, що у мене штрих не вироблений, у мене штрих досить сумної якості. І коли я бачу свої малюнки олівцем, вони мене приводять в такий сум і жах, що просто вам передати тяжко. А щоб штрих навчитися і відточити до певного рівня майстерності, це треба мати дуже багато часу на це і виділяти на цей час. Знаєте, ще я до цього не готова. Саме тому я йду легшим шляхом, я буду працювати з фарбами. Підготувавши кольорову палітру, я вирішила працювати по стандартному алгоритму, починаючи із темних частин драпіровки і йшовши до світлих. Маю сказати, відповідно до того, що тут багато різних заломів, кожен залом потрібно малювати відповідно до його форми, світлотіньового малюнку і тому, щоб він виглядав як об'єкт, як об'єкт, а не щось плоске. І тут дуже складно для мене, тому що я гублюся ось в цих всіх заломах. В цьому всьому мені тяжко відслідковувати, що де за чим іде. Насправді, дуже тяжко. В цьому і ховається проблематика. Плюс до того, щоб все-таки попрацювати і пропрацювати результат мого першого сеансу з драпіровкою, потрібно все-таки відслідкувати світлотіньовий малюнок, і це досить непросто. Маю зазначити, ви вже бачили результат мого першого сеансу, і внаслідок того результату я зависла на дуже довгий час. Він мені не подобався, взагалі не подобався, я не могла на той результат дивитися, повністю не могла. Проте тут ще був один нюанс, важливий нюанс – кольорова палітра. Я її не підібрала. Я вирішила піти знову легшим шляхом, я не хотіла витрачати час і зусилля на колір, мене цікавив тільки світловий, світлотіньовий малюнок. Маю сказати, воно не спрацювало, тому що воно не запалювало. Що б ти не малював чи не малювала, це має тебе запалювати по кольору, по об'єкту, по перспективі, по композиції. Якщо тебе це не запалює, то до побачення ти не будеш із цим працювати. І насправді я із цим не працювала. Я себе довгий час переконувала, що навіщо тобі та кольорова палітра, малюй тією кольоровою палітрою, яка в тебе є, або яку найбільше легше знайти і з нею малювати. Воно не працювало, насправді. Тут в один прекрасний момент я все-таки вирішила зробити ту кольорову палітру, виділити на це все час, зусилля. І зробивши її, я почала вже працювати. От ви бачите, це один із наступних сеансів, після того, як вже нарешті я зрозуміла, що іншого виходу у мене нема, тому що був у мене ще один вихід, ще одне рішення – закинути це далеко і не видно, щоб я його й не бачила. І ось є певний от в мене результат вже, коли я змінила кольорову палітру, і він мені сподобався. І тут уже настав час ось це все прописувати. І так, це було насправді досить нелегко саме ось знаходити оці всі місця і робити те саме, що потрібно робити, деталювання. Одна із великих проблем ось такого масштабу, невеликого масштабу, який я думала, що стане моїм рятівним масштабом, в тому все-таки, що він дуже малий. І дуже тяжко із цим всім, з тими деталями і з тим необхідним світлотіньовим малюнком його пропрацьовувати. Насправді було тяжко. І я розумію, що на наступну роботу мені треба буде більший масштаб. І ось, ось ці всі проблеми, які зі мною були впродовж цих всіх сеансів, вони не робили процес легшим. Вони, навпаки, його робили набагато складнішим. У мене було відчуття дуже негативне, і мені не хотілося з цим працювати. Мало того, що в тебе не виходить, мало того, що ти багато що там не розумієш, ти губишся серед цих всіх ліній, і в тебе ще й не виходить. В тебе не виходить по кольору, та й більше ти не хочеш над цим працювати, тому що це тяжко, тому що це складно, і воно тебе тягне. Тягне до того, щоб відмовитись. Але все ж таки я закінчила. І так, це треба визнати, не ідеально, важко, довго, але все-таки результат є. І потрібно ще. Потрібно ще. Ви хотіли, щоб я вперше взялася малювати драпіровку, і вона в мене вийшла ідеально? <laughs> Ні, такого не буває. Тому що коли ти берешся за ту тему, яка для тебе складна, вона має не виходити. Якщо вона в тебе виходить з першого разу, ну, вона для тебе не складна, і тобі не потрібно над нею працювати. Саме тому потрібно ще, потрібно ще. Тут питання в іншому, точніше, тут два питання. Як себе змусити, тому що процес був дуже нелегкий, коли у нас все щось іде певним чином важко, нам не хочеться з цим працювати, що є логічно. Абсолютно логічно, це стосується всіх. І залишилось себе змусити. Друге, або знайти якусь драпіровку, або нафотографувати нову. Тому що той вихідний матеріал, який у мене є, я його фотографувала не для малювання. Тому що є одна така річ, що ти не можеш малювати все, що ти бачиш, тому що воно тебе не зачіплює, воно тебе не мотивує до малювання. Ти просто на нього дивишся і, ну, я не хочу, воно таке собі.
Потрібно все-таки попрацювати над цим, взяти різні тканини по текстурі і продовжувати далі. Тож так воно буде. Але я взагалі щаслива, що я його завершила, ось цей а, маленький натюрмортик, тому що, знаєте, я вже не була впевнена, що я його завершу, що буде якийсь результат і взагалі, тому що настільки все важко йшло. Тож так, продовження буде. Напишіть в коментарях, що є для вас великою проблематикою, над чим ви працюєте або чого ви боїтеся, як я, наприклад, драпірок, що ви уникаєте у своїх картинах. Будемо ділитись, будемо підтримувати один одного. Тож дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.